Да.
Доброго ранку! Починаємо наше заняття з розвитку мовлення. Діти, ви любите подорожувати?
Так.
Так. Тож сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож у дуже незвичайну та спекотну країну, щоб дізнатися, які тварини там проживають та їхні особливості. Подорожувати будемо за допомогою глобуса. Глобус обертаємо, до Африки потрапляємо. І так, Африка – це найтепліший континент, це царство спекотного сонця і гарячого піску. Ось як вона виглядає на глобусі. І давайте за допомогою картинок назвемо тварин, які тут мешкають. Тож починаємо грати. Тут живуть хто?
Слони.
Слоны.
Молодець, слони, ще жирафи, разом кажемо. Кажи, жирафи, верблюди,
Жираф. Верблюд.
так, мавпи,
Мампы.
леви,
Левы.
бегемоти,
Бегемоты.
носороги,
Носороги.
зебри,
Зебры.
черепахи,
Черепаха.
тигри
Тигры.
та багато інших мешканців. І щоб більше дізнатися про особливості цих тварин, пропоную пограти з ними в різноманітні ігри. Тож починаємо грати. Гра називається «Тварина яка». Я буду починати речення, а ви будете продовжувати. Готові? Тож починаємо. Хто це?
Слон.
Так, правильно, слон. А який слон? Давайте разом скажемо, який він? Великий, <clears throat> так, сильний,
Сильный.
а ще можна сказати вухатий.
Вухатый.
Так. І пропоную вам сказати скоромовку про слона. Спочатку повільно, а потім швидше. Послухайте. Слон до дерева схилився, мабуть, сон йому приснився. А тепер давай разом, Марк, спробуємо. Слон
Слон
до дерева
До дерева.
Схилився.
Сидиш.
Молодець. Мабуть, сон
Сон
йому приснився.
Йому пісиш.
Молодець, як у тебе виходить гарно. А тепер трошки швидше. Слон до дерева схилився.
Сон
До дерева.
Мабуть, сон йому приснився.
Малі сон йому пишеш.
Та ти молодець, а тепер ще трошки швидше. Слон до дерева схилився, мабуть, сон йому приснився. Давай спробуємо. Слон до дерева схилився,
Ну, давай.
мабуть, сон йому приснився.
А сон йому пісиш.
Молодець, молодець. Справився, виконав завдання. Йдемо далі. А це хто?
Лев.
Лев. Давайте розкажемо, який лев. Який він? Хижий, кажемо разом. Так, спритний,
Спитки.
гривастий,
Гривастий.
а ще пазуристий, це значить когтистий. Нове слово кажемо пазуристий.
Пазуристий.
Так, зубастий
Зубастий.
і гордівливий.
Гордівливий.
Молодець, йдемо далі. Це в нас хто?
Жирафи.
Молодець. А жирафа яка? Кажемо, висока,
Висока.
струнка,
Тука.
плямиста,
Рамиста.
довгошия.
Голосия.
Зверніть увагу, що слово довгошия – це складне слово. Воно складається з двох слів – довгий і шия. Утримали слово довгошия. Яке нове складне слово ми вивчили, Марк? Давай скажемо разом. Довгошия.
Гашия.
Молодець. Йдемо далі. А це в нас хто?
Тигра.
Тигр. Так, а тигр який? Кажемо разом, хижий,
Хижий.
сильний,
Сильний.
смугастий,
Мугастий.
могутній,
Могутний.
І короткошерстий. Це теж складне слово. Так, воно складається з двох слів короткий та шерсть. І утримали ми слово короткошерстний. Давай разом скажемо. Короткошерстий.
Перший.
Так, молодець. Далі йдемо. Це в нас хто?
Верблюд.
Верблюд. Зверніть увагу, що верблюд який? Двогорбий, бо в нього два горба. Так, це теж складне слово. Складається з двох слів два і горби. І вийшло слово двогорбий.
Другого.
Так, далі йдемо. Верблюд який? Спритний, кажемо.
Питий.
Витривалий.
Витивай.
Молодець, добре. А ще в Африці живуть спритні хвостаті тварини. Відгадайте загадку, хто це? На дереві грається, угору піднімається, кривляється, чіпляється, на хвостику гойдається. Хто це?
Мав.
Мавпа.
Мам.
Так, мавпа. І зараз ми з мавпою пограємо в гру, назвемо дію, яку вона робить. Гра називається «Що робить мавпа?». І так, починаємо. Що робить мавпа? Що вона? Висить. Так, а тепер так, повним реченням кажемо, мавпа висить.
Виси. Лампа.
Мав.
Лампа ліс.
Висить, молодець. Що робить мавпа? Співає, да? Ось вона співає.
Гає.
Повним реченням кажемо, мавпа співає.
Співає.
Повторюю.
Співай.
Добре. А тут що мавпа робить? Дивується, да? Кажемо повним реченням. Мавпа дивується.
Дивується.
Так, далі. Що робить мавпа? Сидить, да? Ось вона сидить. Кажемо повним реченням, мавпа сидить.
Сиди. Лампа.
Мавпа.
Мавпа сидить.
Сиди.
Добре. А тут що мавпа робить, як ви вважаєте? Дражниться. Да, бачиш, дражниться. Кажемо повним реченням, мавпа дражниться.
Лампа.
Дра.
Дражниться, да. Далі йдемо. А тут що вона робить? <clears throat> Посміхається, так? <clears throat> Кажемо повним реченням, мавпа посміхається.
Усміхаюсь.
Ла.
Мавпа.
Мавпа. Уже.
Пається.
Посміхається. Молодець. Далі. Що вона тут робить?
Пасіч.
Плаче. Так, мавпа плаче, кажемо разом.
Мавпа.
Плаче.
Пасіч.
Плаче. Далі. А тут що вона робить? Їсть.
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 Їсть. Кажемо, мавпа їсть. Мавпа їсть. І останній малюнок. Тут вона що робить? Я допоможу. Крокує. Кажемо, мавпа крокує. Молодець. Мандруємо далі. Діти, а ви знаєте, що тварини мешкають родинами, і в них теж є тато, мама та дитинчата. Тому пропоную зараз дізнатись, хто у кого пограти в таку гру. Починаємо. І так, це тато. Тато слон. А мама буде, разом кажемо, слониха.
Слониха.
А дитинча буде слоненя.
Слонень.
Слоня.
Добре, йдемо далі. Це тато. Тато лев, кажемо.
Тато Л.
Тато лев.
Лев. А мама буде левиця, кажемо разом.
Левиця.
Левиця. А дитинча буде левеня. Кажемо, молодець.
Левеня.
Далі йдемо. Погляньте, це родина мавпи. Да. Оце тато. Тато мавпа. Кажемо, мавпа.
Тата лампа.
А мама як буде? Теж буде мама мавпа. Да. А дитинча буде мавпеня.
Мавпеня.
Да. Далі йдемо. О, так, тигри. Тато тигр, кажемо. Тато тигр. Мама тигриця.
Мама тигриса.
А дитинча буде тигреня.
Тигриня.
Да. Ой, жирафи, погляньте, ось у нас тато. Тато жирафа, кажемо. Тато жирафа.
Тато жирафа.
Мама теж жирафа. Кажемо, мама жирафа.
Мама жирафа.
А дитинча буде жирафеня.
Так.
Жирафеня.
Червеня.
Добре, йдемо далі. Так, ось у нас тато крокодил. Це у нас хто? Тато крокодил. Мама крокодилиця.
Лише.
Так. А дитинча буде крокодиля. Так.
Крокодил.
Правильно, крокодиля. І останній малюнок. Родина зебрів. Ось тато зебра.
Кажи, тато зебра.
Дерево.
І мама буде зебра. Так. А ось дитинча буде, запам'ятайте, лоша. Бачите? Да, бачите, як звати? Лоша. Ось так, діти. Звати тварин Африки. Молодці, малята. Але я вам пропоную ще пограти в одну гру «Порівняй і скажи правильно». Відповідати треба обов'язково повним реченням, а я вам буду допомагати. Давайте разом зі мною. Погляньте на малюнок та скажіть, хто вищий – жирафа чи зебра? Давайте разом.
Жираф.
Правильно, а тепер повним реченням кажемо: жирафа вища за зебру.
За зебру.
За молодець. Далі йдемо. Хто швидше, зебра чи черепаха? Швидше.
Зебра.
Молодець. А тепер повним реченням. Зебра швидша, швидша за черепаху.
Зебра. За черепаху.
Молодець. Хто більше, слон чи черепаха?
Слон.
Так, звичайно, повним реченням. Слон вищий за черепаху. Да, кажемо, вищий за черепаху. Так, і останній малюнок. Хто сильніший, бегемот чи мавпа?
Бегемот.
Так, а тепер повним реченням. Бегемот сильніший за мавпу. Кажемо, бегемот сильніший за
Лампу.
мавпу. Молодець. Добре, ти великий молодець. <clears throat> Діти, тварини – дивовижні створіння. Вони живуть у найбільших океанах, їх можна зустріти на найвищих горах та високо в повітрі.
Вони пристосовуються до низьких температур, здатні витримати спеку і безводдя пустель. Якщо тварин не чіпати, то вони ніякої небезпеки не принесуть людині. І сьогодні ми з вами завітали в цікавий світ природи, а саме до тварин, які живуть не в нашій місцевості, а далеко від нас. Діти, скажіть, де ми можемо побачити цих тварин? Вони ж в нашій місцевості не живуть? Як ви вважаєте, де?
Зоопарк.
Зоопарк.
Молодець, в зоопарку, а ще в мультфільмах, да? В казках, оповіданнях та у віртуальних подорожах країнами світу. Скажіть, будь ласка, на який континент ми сьогодні подорожували? На який континент? Де ми були? У Африці.
В Африку.
Пашек.
Молодець. Які ж тварини тут мешкають? Давайте зараз ще раз повторимо. Хто тут мешкають? Леви,
Леви.
слони,
Слони.
черепахи,
Черепах.
зебри,
Зебри.
жирафи,
Жираф.
носороги,
Носорог.
бегемоти,
Бегемот.
двогорбі верблюди.
Верблюд.
Молодці. А які нові складні слова ви сьогодні запам'ятали? Давайте згадаємо. Жираф який? Довго ший.
Добрий.
Так. А верблюд
А верблюд
двогорбий.
голов.
Так. Лев який? Пазуристий. Так.
Жилистий.
А тигр який? Короткошерстий.
А
Молодець. Ви, діти, молодці, звірів всіх побачили. А зараз, діти, до побачення та до нової зустрічі. До побачення! Велике дякую за участь!